Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я маю таку честь мати таке спілкування з Миколою Віталійовичем Козодоєм. Це керівник молоді з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік. Він трудився районним керівником молоді на Володимиреччині. Це такий чудовий досвід, двадцять два роки в служінні. Ми багато про що говорили, я думаю, що дасть Бог, ми запишемо з ним ефір про молодь Володимиреччини і проговоримо всі ці моменти. І я думаю, що згодом воно все буде. І я хотів би вас запитати, що б ви побажали б молоді Володимиреччини цей наступний рік?
Дуже радий цій зустрічі з братом Дмитром. Бог дав мені з ним познайомитись і в зв'язку з тим, що був час, коли Бог дозволив мені служити в його церкві. В дев'яносто п'ятому році в Сарнах на конференції запропонували мені працю очолити Володимиреччину, працю з молоддю. І працюючи двадцять два роки, дивлячись на молодь, це дуже чудова, прекрасна, прекрасні люди певного віку, які заслуговують великої уваги. І сьогодні ми дещо говорили, це сильні, мотивовані, працелюбні, веселі люди. Я хотів би їм побажати у двадцять п'ятому році і в наступних роках, так як добігає двадцять четвертий вже до кінця. І ми сьогодні святкували народження Ісуса Христа, щоб Вифлеємська зірка, те світло, яке засяяло на сході, щоб воно сяяло в їхніх серцях, щоб вони були завжди радісні і усміхнені. Я хотів би їм побажати і залишити на пам'ять, щоб цей вірш був завжди з ними. Апостол Юда, він чудові слова залишив нам. Це, можна сказати, стержень всіх християн, які прийняли Господа особисто як Спасителя, які формуються в пізнанні Господа, Його вчення, науки Його. Він оставив нам такі слова: а ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим.
Бережіть самих себе у Божій любові і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Це дуже-дуже яскраві слова, тому що найважливіше в житті, коли людина зрозуміє, усвідомить, яка величезна любов Божа до людства, вона буде в майбутньому цінувати аж до самих старих років ту доброту Божу і буде вірна для Господа. Я хотів би, щоб молоді, вони справді, як Юда, звертаючись, каже, а ви улюблені, будучи улюбленими, покликаними, цінними у Божих очах, щоб вони справді були наповнені Духом Святим, будували себе у цій найсвятішій вірі, мали хороші стосунки з Господом і берегли самих себе в Божій любові і чекали милости Господь, Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Тому що мета віри нашої – це спасіння нашої душі, щоб бути там в небесах вічно з Господом. Йому хай Бог всіх благословить, йому слава. Амінь.